Всім доброго раночку. У нас нарешті майже спала жара, і от я знайшла час і можливості зробити нарешті собі крапельний полив на цій новій ділянці. Бо тут я все-все-все поливала вручну раз в 2-3 дні. Газон ставила оприскувач, а тут все вручну. І тому нарешті я вже зібралася і все купила, що потрібно, буду робити сьогодні крапельний полив. Ось купила собі таку трубку. Вона йде з отворами кожні 30 чи 32 сантиметри. Я точно там не знаю, бо я не заміряла. Можна взяти трубку таку більш бюджетну, турецьку. У нас на 7-му кілометрі продається, вона продається в епіцентрах на метри, ну там дорожче. Можна купити в інтернеті. Саме, звісно, найкраще вважалася Rainbird, але ж вона дорогенька. Це аналог Rainbird, це італійська у мене трубка Rivulis, вона з гарантією на багато років. Вона вважається на сьогоднішній день одна з найкращих із бюджетних, хоча я не можу сказати, що вона бюджетна. Вона коштує в районі, тут бухти йдуть по 100 метрів, а турецька йде 200 метрів. Так от, <laughs> турецька 200 метрів дешевше, ніж італійська 100 метрів. Але я, ну, знаю по собі, що в мене не буде потім часу переробляти щось там через 5-3 років, не знаю. В общем, я вирішила взяти, попросила наших хлопців, які займаються газонами, поливами, щоб вони мені купили у ділера таку італійську трубку. І обов'язково хотілося коричневого кольору, бо вона в корі не так сильно видна. Але можна використовувати чорну, зелену, білу, їх безліч є розцвіток. Тому яка вам більше подобається. Комусь зелена, комусь біла, комусь чорна. А я завжди чомусь більше коричневу люблю, бо, ну, на корі воно виглядає, знаєте, більш природно. Ось я кусочок вже порізала, проклала маленький. Зараз буду докладати і досипати потім кору. Так, що мені знадобиться для крапельного поливу? Я купила ось такі ось заглушечки. Да, зараз моя майка оцінить. Це заглушка на кінець трубки. Якщо ви далі не плануєте її проводити або тимчасово не можете, і ви робите якусь тільки одну діляночку, то ви можете край трубки заглушити такою заглушечкою. Вони бувають різні, але вони, так бачите, закінчуються, щоб вода не витікала. Потім її можна буде обрізати і зробити продовжування.
Так, я взяла такі Т-образні роз'єднувачі чи поєднувачі, як не знаю, як вони правильно називаються. Це якщо вам потрібно до одної трубки провести ще додаткову, а я прокладаю, коли полив, то у мене не виходить рівними такими, знаєте, цими лініями. У мене обов'язково вони десь отако ходять, перемішуються між собою, тому я їх всі між собою поєдную так, щоб це була єдина обща система. В даному випадку мені не потрібно буде переключати зони, тому я майже не буду використовувати краники. Хоча на старих ділянках у мене є, там поділено на зони, на рахунок, якщо не буде вистачати, у випадку, якщо не буде вистачати мені тиску води, то я буду перекривати зони і поливати по черзі. Одну зону, потім перекрию краніком, іншу включу. Тут у мене зона не така вже прям сильно і велика, а тиск досить непоганий в кранах, більше 2 атмосфер. Тому я буду використовувати такі штучки і буду робити такий, ну, полив прям багато-багато. Так, що мені ще потрібно? Є такі кутові поєднувачі. Це в місцях, де не можна загнути трубку, це дуже важливо, бо якщо трубка перегнеться, то не буде поступати туди вода. І буває таке, зустрічаю на ділянках у клієнтів, це трапляється випадково, звісно, ніхто спеціально цього не робить. І для того, щоб уникнути такого, я використовую такі кутові поєднувачі. Є поєднувач просто такий, бо, знаєте, неможливо ж там тягнути 50 метрів краплі. Ну, для мене неможливо. Хлопці, які це роблять професійно, у них, звісно, все виходить. Я тягати цю трубку через всі клумби не можу, тому я буду метрів 10 і відрізала, метрів 10 і відрізала, і буду поєднувати такими поєднувачами. Ну і те, що мені потрібно на кінець шлангу, я не знаю, як це називається запчастина, верніше, тут дві запчастини. Я їх з'єднала. Оця була одна з різьбою і друга, у якої була внутрішня різьба. І отут вони з'єдналися. Це я купила так само в Епіцентрі. Всі ці запчастини я купувала в Епіцентрі. Можна на стройринках, десь в сантехнічних магазинах. Це для того, щоб можна було приєднати шланг. Підійшов, защолкнув, і у тебе йде полив. Бо у мене автоматики нема, це ну, коштує якихось певних грошей, і ну, у мене зараз немає можливості витрачати на автоматику. Колись, можливо, з часом я собі зроблю. А поки що оці штуки мене дуже спасають. Прийшла, шланг під'єднала, включила, і воно собі крапає. Через час прийшла, виключила, витягла шланг і пішла далі працювати. І включила там іншу якусь зону, пішла. Тому буду використовувати такі запчастини. Зараз ось Майя ще раз все перевірить, наявність, і будемо починати. Значить, перерізаю я трубку, вона досить така плотненька, погано прям згинається, знаєте, зусилля потрібно прикласти. З дірочками, бо до того я прокладала сліпу трубку без дірочок і робила крапельницю під кожну рослину. Це важкувато, я вам хочу сказати, і не дуже ефективно в тому плані, що ну, воно капає собі, знаєте, так під рослинку і все. Але ж у рослини коріння йде в сторони, а у деяких рослин дуже далеко. І там вони, як виявилось, не поливаються. Саме крапає під саму кореневу шийку або там поруч, а далі, де корені розташовані, там не поливається. Тому мені це було не дуже подобалося, приходилось поливати із шлангу. І, ну, це так само забирає якийсь певний час. Тому я вирішила купити таку трубку, а там, в тій зоні, де мені потрібно, щоб воно більше розприскувалося по діаметру, я докупила ще, зараз вам покажу, які. Ось такі крапельнички, вони, бачите, тут багато дірочок. І коли йде на тиск води гарний, то вони як фонтанчик розбризкують в різні сторони. Я такі ставила там, де у мене полив бамбука, бо там потрібно було не просто, щоб крапало, а щоб зволожувало навкруги. І от в таких місцях, де гортензії, рододендрони, де потрібно, щоб об'єм великий був вологий, от туди я буду вставляти в цю трубку такі штучки. Ще один нюанс, щоб оці кінці добре заходили в трубку, бо вони дуже-дуже важко залазять. І через 3-4 штучки у мене вже болять руки. Для цього береться гаряча вода в чашечку чи в баночку, в стаканчик, там, що вам зручно, в якусь склянку. Наливається гаряча вода десь градусів 70, ну, плюс-мінус, така дуже гаряченька, але не кипяток. Опускається туди край трубочки, буквально на 10 секунд. І потім ця трубка нагрівається, стає м'якою і дуже добре залазить на оці всі трубочки, на оці всі з'єднувачі і перехідники. Ось тому я постійно ношуся з тими баночками, з тою гарячою водою, але це дуже швидко происходить і, ну, зберігає багато часу. Бо руки болять, я <laughs> незвична так, знаєте, прям до таких сильно фізичних навантажень саме. <gasps> саме руками, тому ну, важкувато, важкувато, болять потім руки на вечір, тому будемо використовувати гарячу воду. А ще купила такі металеві шпильки, це для того, щоб з землі не стирчала та трубка, я буду її пришпилювати дуже зручно, і тоді можна корою присипати, і не буде видно, бо якщо без цих шпильок, вона все одно вилазить, і буває зачепиш, і ну, видно її, знаєте, мені не дуже подобається, коли видно цю трубку. А так я буду пришпилювати десь там раз на 2-3 метри. Можна використовувати якусь проволоку, якісь шпильки придумати, самому зробити, але у мене немає з чого, я вже все передивилась, тому вимушена була купити. Купила самі дешеві, 40 там з чимось гривень, 10 штук. Дешевше вже нічого придумати не можу, навіть якщо проволоку купувати самому і робити, то буде трошки, ну, не знаю, дорожче навіть. Тому ось такі шпильки самі маленькі, самі дешевенькі, вони прослужать багато років, вже є досвід, тому я не заморачуюсь тими, що там по 60, по 70 гривень, купила за 40, там 4, здається, вони зараз в Епіцентрі. А буває і акції, то ще можна дешевше купити. Ось я почала прокладати першу трубку, просто її поки що поклала зверху, відрізала скільки мені потрібно. Зробила ось такий поворотній вже кут, бо тут у мене далі калюжа моя, тому цей полив має пройти отако і з'єднатися, бо там буде друга лінія проходити, і з'єднатися з другою лінією, а потім отако по колу і з третьою. Звісно, по прямій лінії дуже важко вести, це якщо у вас рослини ростуть в рядочок. Якщо вони йдуть якось криво-косо і немає можливості прокласти одну лінію, то тоді ви або ведете такою хвилею, або з'єднуєте ще один кусочок, такий як продовжувач. Ну, там, наприклад, да, дугою такою ще один прокладаєте і поєднуєте тут і тут. І так у вас виходить тут, там, туди можна прокласти. Я зараз спочатку прокладу одну першу лінію, потім буду прокладати другу і буду бачити, чи все у мене попадає під полив. Якщо щось не попадає, значить треба буде придумувати якесь або кільце робити навколо рослини, або щось додатковий такий кусочок додати. В общем, буду зараз експериментувати. Заздалегідь це все продумати, просчитати, ну, мені нереально, бо я не професіонал в плані розкладання поливу. І це завжди вже робиться після того, як рослини висаджені. Але зараз будемо прокладати, будемо дивитися, наскільки мені вистачає, скільки тут буде йти тих ліній, скільки буде йти тих трубок, бо рослин дуже багато і хочеться, щоб все нормально поливалося, все добре виглядало в спеку, щоб прийшов, включив краник і займаєшся своїми ділами, а полив іде сам по собі.
Ну, звісно, в ідеалі прокладати полив тоді, коли висаджені рослини і ще не замульчовані і не засипані корою. Але не було можливості, і багато людей так само не мають можливості одразу все це робити, тому робимо все поетапно, і вже тоді, коли з'являється якась змога купити, прокласти полив, тоді вже ми ведемо його трошки отаку, ну, знімаємо кору, трошки її прибираємо в сторони, прокладаємо, пришпилюємо і засипаємо корою. Трошки потім свіженькою обновлю і так, щоб не було видно. Ну, скоро зима, нічого страшного, вода вся вийде, трубка буде себе нормально поводити. Я за це навіть не переживаю, але ще трошки жаркувато, то, можливо, ще полив нам знадобиться, бо дощі у нас рідкість. І, ну, тому вже коли зробила, то тоді зробила. Так, ось подивіться, як виглядає з'єднування кутове. І так само з'єднання тройнічком. Тут зараз я надіну третю трубку, і вона піде у мене з'єднувати третю лінію. І вже туди поза рослинками. Тобто це вже буде у мене крайня лінія, їх тут три вистачить. А далі, якщо якісь рослини не будуть попадати між цих трьох ліній, там я буду додатково між ними таку поперечну трубочку вставляти, так само з крапельками, щоб все-все-все поливалося, щоб жодна рослинка не мучилася від спраги. Ну, ось я проклала вже крапельний полив, там додала четверту лінію на саме кінець, бо там будуть у мене крупноміри, зараз там пусто. Ця четверта лінія переходить знов в третю, тут біля магнолії. І вже далі знов розподіляється, щось уходить. Я, бачите, обійшла свою калюжу, тобто лінія одна йшла так, потім з'єдналася з другою в тому місці, і далі пішла по колу, а там далі є ще лінія для великомірів, які я буду досаджувати. Потім знову прийшла сюди, і тут пішла перша лінія сюди, друга за ялиною, третя там, де магнолія. І вже так знову вони то три, то чотири лінії розподіляю. Тут я хочу прибрати цей седум, посадити щось штамбове і хризантему яскраву. Тому я тут не кріпила, ще не втоплювала в кору, не ховала, нічого не пристібала, бо тут будуть у мене зараз трошки пересадки ще. Обов'язково вам покажу результат. Хочу щось тут на невеличкому штамбі, так, щоб, знаєте, штамбик доходив до кінця пенька. А далі якась шапочка блакитна, мабуть. Ну, в общем-то, щось думаю, щось думаю. І внизу якусь яскраву хризантему, щоб восени тут був так само яскравий куточок. Бо седум це класно, але вони є у мене вже по ділянці, і мені тут хочеться саме чогось яскравого.
Або якась астра буде яскрава, або, ну, можливо, хризантема. Ну і там далі все вже проклала так само на декілька ліній, бо там у мене за гортензією ще піон, думаю, посадити. І закінчилися у мене шпільки, і цей куточок я не доробила, саме через це докуплю шпильки, допрокладаю і потім з'єднаю в один кінець, далі піде трубка донизу під бордюр. І вже далі знов тут буде розподілятися на декілька ліній і поступово перейде аж на цю ділянку. І вже аж там в кінці за сосною я зроблю вихід для шланга, щоб під'єднувати шланг. Покажу вам в наступному відео, бо на сьогодні вже все. Не вистачає запчастин, не вистачає часу, потрібно мені бігти далі. На все про все я потратила приблизно 2 години з перервами на каву, з продумуванням, що далі і куди і як. Ну і відволікала мене ще оця красуня, яка типу помічниця. Так, всім гарного дня бажаю, до нових зустрічей. В другій частині буквально на днях, десь середа, п'ятниця, покажу вам вже коли закінчу, запущу. Можливо, щось тут пересажу і, ну, вже покажу остаточний результат. Все, бажаю вам приємного початку тижня, здійснення мрій, щастя, здоров'я, любові. Ну і, звісно, самого-самого кращого. Подивіться, це моя Еден Романтика. Обожнюю її. Обожнюю. І зараз покажу, що у мене ще на одному кущі Еден Романтики виросла зараз, не знаю чого. Подивіться, це Еден Романтика, такий самий кущик, як я вам тільки що показувала, тільки на ньому він щось прихворів, це останній був посаджений, здається, минулої осені. Одна квітка зелена, якась така жовто-зелена, одна чисто рожева. Тобто, взагалі, якесь розщіплення вийшло, і не схожа вона на себе, хоча б навесні вона квітла, і це дійсно була така ж сама Еден Романтика, як вам тільки що показувала. А от зараз через якісь аномалії воно видало дві квітки абсолютно різні, і це на одному, ну, на одному кущику. Прикольно, правда? Все, біжу, постійно біжу. Всім гарного дня!